Потім вже буде.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій програмі «Голос народу для українського народу» людина стальна, золота, дракон, навіть так дозволю собі сказати, тому що це майстер спорту, громадський діяч, кількаразовий рекордсмен книги рекордів України, тренер, і майстер спорту, майстер...
Майстер спорту України з тхеквондо ВТФ. Перший на Прикарпатті, до речі.
Так. Ігор Йосипів. Ігор, для того, щоб я не перерахувала ще всі титули.
Мої вітання.
Тобто я знаю, що у тебе дуже багато їх є, дуже багато відзнак. Я навіть попросила, щоб Ігор хоча б щось, він там 1/10 долю того, що в них є в офісі, я попросила, щоб для того, щоб наші телеглядачі мали можливість побачити, звізуалізувати, принести. Автор ідеї, організатор церемонії нагородження, навіть воїн року. Мені оця сподобалась найбільше табличка, я прошу її ближче показати, я її забрала собі. <laughs> Що ще, Ігор, які ще є посади, чим ти ще займаєшся? І взагалі розкажи трошечки про свою діяльність, так як ти досить впізнавана медійна особистість у нас на Прикарпатті, не тільки по спортивних заходах, але й соціальних, громадських і тому подібне.
Ну, звичайно, в першу чергу я є тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 міста Івано-Франківська, де виховується понад 150 дітей. В цьому році за історію школи цієї спортивної, їй вже 30 років. Вперше ми відкрили повноцінне відділення з трьома тренерами. І, відповідно, це дало дуже великий поштовх розвитку тхеквондо ВТФ на Прикарпатті. Також я є асистент кафедри спортивно-педагогічних дисциплін Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Ну і так, як ви сказали, автор і ініціатор такої цікавої ідеї церемонії нагородження воїн року єдиноборців Прикарпаття. В цьому році вона ж відбудеться вчетверте. Дуже і райдужно те, що мене підтримали взагалі і всі президенти громадських організацій, і федерацій, також як співорганізатор і допоміжний такий елемент в цій такій благодійній справі завкафедри Прикарпатського університету Яць Ярослав Миколайович.
В нашій програмі ми говоримо про досягнення людей в різних галузях, про те, чим вони займаються, як це впливає взагалі на ситуацію в державі. Давай почнемо з держави. Фактично ви пропагуєте здоровий спосіб життя, так, своєю діяльністю, ти в першу чергу. Показуєш, що в здоровому тілі здоровий дух, і це є модно.
Звичайно.
Події Майдану, події того, що відбувається в державі зараз, твої думки з цього приводу, пов'язуючи своєю професією з тим, чим ти займаєшся.
Ну, звичайно, що Болісно те, що відбувається таке на даний момент в нашій державі. Звичайно, мені особисто, я думаю, що кожному пересічному українцю хотілося б, щоб ті жертви, які відбулися за оцих, скажімо так, 2 роки, таких великих якихось змін, щоб вони були недаремні, щоб та Небесна Сотня, щоб це все було недаремно зроблено, і щоб дійсно ми жили і процвітали у вільній демократичній європейській країні. І, звичайно, що в даний момент моя місія як тренера виховати патріотичну нашу молодь, щоб вони знали, щоб вони розуміли, щоб вони знали нашу історію, для чого це все робилось і буде робитися. І, звичайно, що в даний момент ми працюємо над цим, діти виховуються, діти тренуються. І, скажімо так, поки що моя місія бути тут і виховувати нашу молодь Прикарпаття.
Як молодь взагалі, чи зменшилося число тих, хто займалися, тренувалися, враховуючи десь ситуацію, яка є в державі? Багато в кого пригнічений стан, багато хто взагалі відмовляється від навіть здорового оздоровлення свого, так? Тобто тих спортзалів, клубів і так далі. Більше сидить часу в телевізорі, в соцмережах. Чи вплинуло це якось, власне, на ваш гурток, на ваших діток?
Звичайно, на будь-яку людину воно трошки десь психологічно впливає, але в цьому і полягає наша робота, щоб цього спортсмена, щоб цю дитину зацікавити, втримати, тому що, перш за все, ми є все ж таки педагоги, психологи, як би там не було. Тому, якщо говорити про процент збільшення чи зменшення, звичайно, що, скажімо так, як було, так воно все практично 100% і залишилось, навпаки, кожен рік, навпаки, дітей все більше і більше стає. І якщо взяти такий момент, який зараз є в країні, у нас навіть і тренуються переселенці з Луганська та Донецька. Ось так.
Вони тренуються на платній чи безкоштовній основі?
Звичайно, що безкоштовно.
Безкоштовно, тут є якась лояльність.
Звичайно. Ми завжди будемо йти і на зустріч будь-якій мамі, дитині, тому що, в першу чергу, я завжди говорю, не потрібно зразу все обрізати на корінь, потрібно прийти, потрібно зі мною поговорити. Я почую вас, я постараюсь розібратися в тій чи іншій вашій проблемі, тому що забрати дитину дуже часто так бувало, але знову ж таки, в силу всіх зусиль я йшов, скажімо так, як додому, спілкувалася з батьками, вирішувала, що, чому, чи вулиця повпливала, чи ще якийсь фактор на ту дитину. І, відповідно, таким чином ця дитина верталася в сім'ю, в клуб і працювала, тренувалася і ставала великим навіть спортсменом, навіть такі випадки є.
Чудово. Ігор, звідки виникла ідея назви взагалі «Золотий дракон»? І я тут бачу, є ще інші нагороди. Організатор спортивно-мистецьких свят, 60 років, так? Тут у нас ще є такі відзнаки, як Фортуна, кращий тренер року, так?
Це в інституті. Кращий тренер року, так.
Звідки виникла ідея «Золотого дракону»? Яка чисельність зараз? Хто тренується?
Якщо до ідеї, то, в принципі, цю ідею саму, так би мовити, придумав і впустив в життя мій тренер Вілімовський Юрій Станіславович, який започаткував тоді ще так названу Асоціацію воїнських мистецтв «Золотий дракон». Але вже в 2000 році ми почали називати Центр підготовки чемпіонів «Золотий дракон». Тобто вона отримала свою таку своєрідну реорганізацію. І на чолі зі мною, як президентом, вже тепер даного клубу.
Яка чисельність вашої організації?
Понад 150 чоловік у нас тренується дівчат десь до 10 чоловік.
А скільки дівчат у вас тренується?
От, звичайно, що хочеться завжди більше, але маємо те, що маємо, але, скажімо так, у нас не кількістю, а якістю наші дівчата, серед яких оцих навіть 10 чоловік, вони вже є двоє майстрів спорту України і чемпіони України. От, також є кандидати в майстри спорту. Ну і, звичайно, що підростаюче молоде покоління, в тому числі і моя донечка, їй 6 років, і вона вже майже 2 роки ходить на теквондо, і майже своєрідні здобутки, і друге місце мала у Львові, і тут на Прикарпатті. Так що, в принципі, цей вид спорту дозволений всім.
Куди можна звертатися до вас, якщо батьки зацікавлені в тому, щоб їхні діти не сиділи постійно в комп'ютерах, а дійсно хотіли розвиватися в здоровому тілі, здоровий дух? І як з вами можна контактувати? Де ви є?
Ну, звичайно, що це є велика проблема, так як ви кажете, комп'ютер і все остальне, такі негативні чинники і фактори, які впливають в наш час на дітей. От я щиро запрошую в Центр підготовки чемпіонів «Золотий дракон», дитячу юнацьку спортивну школу номер 3, наших вихованців. Наш основний, так би мовити, штаб знаходиться на базі загальноосвітньої школи номер 25, мікрорайон Каскад, вулиця 24 серпня, 13. Ми ласкаво вас запрошуємо і повірте, що ваші діти будуть в надійних руках, а ми зробимо все можливе для того, щоб ви ними пишалися і щоб на честь їхню піднімався український прапор на теренах і нашої держави, і за кордоном.
Які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє? Ну, плани, скажімо так, які, звичайно, що все йде по графіку, так, тому що, от, наприклад, вже післязавтра ми виїжджаємо на чемпіонат України місто Дніпропетровськ.
Чудово, саме на такій ноті ми дякуємо нашим глядачам за увагу. І ще раз кажу, у нас був досить цікавий, сильний, мужній, золотого дракону лідер Ігор Йосипів. До скорої зустрічі!
Дякую. До побачення.